Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, він вже з нами на зв'язку. Пане Дмитре, вітаємо вас, доброго здоров'я.
Вітаю.
Пане Дмитре, на вашу думку, чи зможе вік завадити Джозефу Байдену переобратися на пост президента США? Запитую, тому що є наступне опитування. 73% американців вважають, що Джо Байден занадто старий, аби переобиратися у президенти США. Це опитування поточного року проводило видання The Wall Street Journal.
Так, вони так вважають, але як самі ви відмітили, що конкурент Дональд Трамп теж не набагато молодший, да, 77 років, зрештою, в такому віці, в якому Джо Байден став президентом. Тобто різниці за великим рахунком нема. Дійсно, ми там бачимо інші є конкуренти, але що ми бачимо? Ми бачимо, що ті, хто дійсно достатньо вагомий, вони теж в такому віці, а ті, хто є, ну, в першу чергу такими особистостями, просто, так би мовити, скоріше такими екзальтованими, да, як Вівек Рамасвамі, то і молодшими, то тут, мабуть, навряд чи їх варто сприймати всерйоз. Да, тому так, дійсно, це проблема для політикуму Сполучених Штатів. І взагалі, оскільки країна є центром сили і найбільшою економікою світу, то природно, що це стає певною проблемою для всього світу. Да. Ну, звісно, в історії не тільки Сполучених Штатів, а взагалі світу були подібні речі. Та, тут пруський маршал Блюхер, той, що розгромив Наполеона під Ватерлоо, він теж був в дуже солідному віці. Ще подібні приклади, але коли це стає системою, то очевидно, що є певна якась проблема. Тому я, знаєте, думаю, що дійсно, якщо опитування дають такі результати, то, скоріш за все, так, зараз постає питання, наскільки це можливо. Тому тут
Так, дивіться, пане Дмитре, от про опитування, тому що і я, і ви вже згадували про Дональда Трампа, про нього теж дають відповідні цифри.
47% американців сказали, що Трамп теж застарий для того, аби обіймати посаду президента, так, хоча молодший там від Байдена на якихось 3 роки. І тут давайте з вами з'ясуємо. Тобто американці хочуть молодшого президента, то, ймовірно, так, якщо зважати на це опитування. А з іншого боку, де брати кандидатів? Тому що дійсно, і ви повторили зараз ту тезу, що ну така тенденція вимальовується у США, де політики досить поважного віку. Ми про Ненсі Пелосі згадували, так, їй взагалі 83 роки. Там є ще, здається, майже 90 чи навіть за 90 років прокурор в одному зі штатів. То що робити, як омолодити політику Сполучених Штатів Америки? Політикум.
Так, ну взагалі, якщо на те пішло, то це, в принципі, справа кожної країни. Да? Тобто, і, ну, наші рецепти, та як омолодити, навряд чи ми тут щось зможемо запропонувати американцям і Сполученим Штатам. Ну і зрештою, це їхня проблема, і так, від цього залежить весь світ, від цього залежить і Україна також. Але тут більше того, я можу сказати, що ну, вам точно впевнено, що самі американці і не тільки американці, всі про це говорять і говорять про те, що щось сталося десь приблизно в 80-ті, 90-ті роки, саме от з системою рекрутингу до політичної системи, да, системою кадрового зростання. І там найбільш радикальні говорять, ну тут, мабуть, проблема в тому, що колись там от так сталося, що та геронтократія дійсно от почала правити. Я думаю, що це не зовсім вірно, бо все ж таки, мабуть, ну, причина, як на мене, да, причина в тому, що після того, як був зруйнований Радянський Союз, і десь всілякі твори на кшталт Фукуямівського там кінця історії створили ілюзію того, що ось він такий благосний світ, де нема конкурентів у Сполучених Штатів. Оця конкуренція, вона в внутрішньому політичному житті, вона десь і зникла. Да? Тому ось це, да, як на мене, проблема, не проблема, а, скажімо, той момент, де де закапсулювалося оцей похід молоді у верхні шари політичного життя Сполучених Штатів.
Так, пане Дмитре, ви
Що з цим робити?
про геронтократію згадали. Тут хотіла відразу так на продовження вашої думки поставити запитання, що розповсюджена теза, мовляв, геронтократії не репрезентують своє населення. Ось ця теза, це визначення, воно актуальне для Сполучених Штатів Америки?
Ну, якщо опитування дають такі результати, то я думаю, що актуально. Да. Інша річ, що, знаєте, тут такий достатньо показовий момент. Мені, наприклад, теж доводилося чути різні думки з цього приводу. Да. Тут, наприклад, американці говорили, ну, тут у нас така політична система, що, в принципі, якщо навіть щось трапиться, то це не означає, що все закінчується або одразу буде там криза. Да? Тобто от є віце-президенти, да? Тобто, ну, зрозуміло, на що натяк, да? То в конкретному випадку. Але, як на мене, то ну, насправді в такий спосіб, мабуть, тільки ховається, да? Ну, приховується те, що дійсно ця проблема існує. В тому числі проблема з політичним життям. Це наразі ніби можна говорити про те, що президент Байден робить все можливе для того, аби просунути політичний процес, але як би він йшов, якби не було в тому числі оцього тиску вікового, який використовується всюди, ну це вже інше питання насправді.
Дивіться, пане Дмитре, ми знаємо, що існує віковий ценз щодо того, відколи можна там в Україні стати народним депутатом, а в Сполучених Штатах Америки конгресменом чи сенатором. Сенатором, здається, з 30 років. Чи доречно, на вашу думку, робити віковий ценз з іншого боку, так, крайню межу, до скількох років можна бути в політиці?
Я думаю, що навряд чи це доречно, то в принципі, да, воно спершу, на перший погляд скидається на те, що так воно і мало б бути, але, знаєте, ну, тут питання чому? Тому що це насправді тут суто багато індивідуальних особливостей. Я вже от згадував і історії, які і європейської історії, да, от Маршал Блюхер Прусської імперії, да, тобто, і тут можна говорити, і тим більше, що відбуваються зміни і в медицині, і відбуваються зміни в образі життя, тому я не думаю, що це такі зміни будуть доречними.
Добре, тоді інше запитання. Кандидатка в президенти від республіканської партії Нікі Гейлі, а я зазначу, що їй нині 51 рік, вона закликає усіх політиків, які старше 75 років, пройти перевірку розумової компетентності. Це ось буквально нещодавно вона заявила. Це доречно, на вашу думку, чи недоречно? Тому що в цьому випадку і медики, так, і біологи, нейробіологи сходяться на тому, що когнітивні здібності людини після того, як вони пройшли певну вікову межу, вони, ну, стають інакшими. Я так дуже м'яко скажу.
Ну, я думаю, що ну, по-перше, все ж таки виникають питання, наскільки воно буде, це дослідження могло б бути дійсно правомірним, да, і як воно і дієвим. Але от нема нічого такого в політиці, щоб не було використано як піар, та не могло б бути використано. Якщо політик старше 50, 75 років хоче пройти цей, то я думаю, що це був би навпаки дуже вдалий такий момент для свого власного політичного піару. Так воно. А наскільки воно дієво, ну, це вже, знаєте, от як на мене, це теж, так би мовити, віддзеркалення того ставлення, яке насправді зараз от у Сполучених Штатах. Да, тому.
Так,
На Розетка Чорна п'ятниця. Найбільший розпродаж року зі знижками до 60% з 20 по 26 листопада на бажані товари. Ціни не коляться, тому все замовляють і замовляють. Розетка. Все, що хочеться, не колеться.
Джозефа Байдена. Нагадаю, що йому виповнилося 81 рік.